З п'ятого лютого дві тисячі тринадцятого року вступають у дію норми закону, які змінюють діяльність обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Так, процедура отримання в Україні страхової компенсації за шкоду, яка була заподіяна життю та здоров'ю потерпілим у дорожньо-транспортній пригоді, від сьогодні спрощується. Зокрема, потерпілому гарантований мінімальний розмір страхової виплати за заподіяну шкоду. Крім того, врегульоване питання компенсації витрат на похорони і моральної шкоди. Нововведення поширюється на договори обов'язкового страхування, укладені після п'ятого лютого. Так, розмір виплат на лікування потерпілого у Д Т П складає одну тридцяту мінімальної заробітної плати в Україні за день лікування, але не більше ста двадцяти днів, що складає приблизно тридцять вісім гривень на день. Крім того, передбачено розмір моральної шкоди родичам загиблого, який становить для потерпілого п'ять відсотків страхової компенсації або дванадцять мінімальних зарплат.